Осінню в Туреччині проводили соціальне опитування про основні причини війни в Україні. Тільки вдумайтеся у відповіді. 27,7% основною причиною назвали бажання України вступити до НАТО, 19,5% – загрозу для Росії з боку НАТО, 10,5% – діяльність нацистів в Україні, 7,1% – історичну приналежність України до Росії, 2,5% – дискримінацію російської меншини. І тільки 32,7% визнали основною причиною експансіоністську політику Росії. З Туреччини до ЗСУ надходять байрактари та бронемашини Кіпрі, та в той же час вона зовсім не ввела санкцій проти Росії. Завдяки Туреччині були підписані зернові угоди. Однак через неї до Росії потрапляють компоненти для створення зброї. Турецькі протоки закриті для російських військових кораблів, та її порти й гавані завжди відкриті для яхт підсанкційних російських олігархів. Тож виникає питання, на чиєму боці Туреччина? Чи може Україна назвати її своїм союзником? Після цього відео ви зможете відповісти на ці питання та дізнаєтеся про речі, які точно змінять ваше ставлення до цієї країни. Туреччина – це потужна країна. Жоден експерт з цим не посперечається. Завдяки своєму вигідному географічному розташуванню та військовому потенціалу вона має значний вплив на своїх сусідів, у тому числі на Росію. Ось уже 20 років цією країною править Реджеп Таїп Ердоган. Думаю, ви вже здогадалися, що цей президент не є великим прихильником демократії. Справжня суть його політики почала проявлятися після 2016 року. З того часу в країні почали прокидатися давні імперські амбіції. Зовнішня політика стала агресивною та спрямованою виключно на власні вигоди. І як ви думаєте, хто став головним партнером цієї колишньої імперії? Правильно, ще одна недоімперія. Туреччина активно співпрацювала з Росією до початку її вторгнення в Україну. А після його початку стала співпрацювати ще більше. Економічні й енергетичні зв'язки набули просто колосальних масштабів. Так, у березні 2022 року Росія стала основним торговельним партнером Туреччини. Поки всі цивілізовані країни світу відмовляються від товарів із Росії, Туреччина їх радо купує.
Уже на початку минулого року Росія експортувала до Туреччини товарів на 4,1 мільярда доларів. У той самий час турецькі товари активно заповнюють полиці російських магазинів. Ринок збуту турецьких товарів на Росії оцінюється в 26 мільярдів доларів. 20% всіх туристів, що відвідують Туреччину, це росіяни. І їм там дуже навіть раді. Там раді всім, хто готовий витрачати свої гроші. Та це все квіточки, порівняно з тим, наскільки Туреччина залежна від російських нафти та газу. Таке навіть Німеччині не снилося. Росія задовольняє 50% потреб газу, 17% нафти та 40% бензину в Туреччині. Саме цією залежністю Туреччина виправдовує те, чому вона не приєднується до жодних санкцій. На відміну від тої ж таки Німеччини, вона не робить абсолютно нічого, щоб хоч якось цю залежність послабити. І з погляду Туреччини це цілком логічно. Подумайте самі. Послаблення співпраці з Росією зараз зовсім їй не вигідне. Там і без того все погано з економікою. Інфляція досягає 80%, а ціни на продукти щомісяця піднімаються як мінімум на 7%. І це я ще мовчу про нещодавній землетрус. На території Туреччини працюють тисячі російських бізнесів, які, звичайно ж, сплачують гроші до турецького бюджету. Туреччина не закрила повітряний простір для російських літаків, як це зробили наші союзники. Це дало більше клієнтів турецьким авіакомпаніям. Справді шкода, що у вирі всіх подій ви, як і я, скоріше за все пропустили той факт, що наше Міністерство закордонних справ уже двічі викликало турецького посла до себе, щоб висловити протест. Перший раз через те, що Туреччина відпустила російський корабель із вкраденим українським зерном. Другий – через те, що через турецьку територію Росія перекидала в Україну із Сирії ракетні комплекси С-300. Повірте, я б міг ще довго говорити про тисячі способів, у які ці дві країни співпрацюють між собою. Та з цього всього я виокремлю одну річ, яка зближує їх найбільше. Те, чого ніколи не було і не буде у співпраці Туреччини із Заходом. Річ у тім, що в Туреччині, як і в Росії, популярною є ідея так званого євразійства, тобто переконання, що Туреччина має історичні права володіти всім регіоном. Тут і росіяни, і турки можуть зрозуміти одне одного. Обидві їхні країни століттями були імперіями. Імперські традиції збереглися що в одній, що в іншій країні.
Багато людей в Туреччині переконані, що Росія просто повертає своє, а США стоїть у неї на заваді. Я цілком серйозно. Часто в Туреччині можна почути думку, що Україна – це маріонетка США, і що Росія має законне право володіти Україною.
Bugün başta ABD olmak üzere emperyalizme dur demek için buradayız. Ukrayna'da, Suriye'de akan kanı durdurun demek için buradayız.
Більшість звичайних людей не можуть сприймати Україну як повноцінну незалежну державу. Їм шкода людей, які гинуть через війну. Однак на Україну як державу їм байдуже. Взагалі цікаво, що турки не люблять США майже так само, як і росіяни. Як показують опитування, 80% турецьких громадян вважають Вашингтон основною загрозою для їхньої країни. Водночас вони співчувають українцям. Однак не як жертві російської агресії, а як пішаку в руках західного імперіалізму. Це і не дивно. Мало хто знає, що прямо зараз на Туреччину накладені санкції з боку США. Все це тому, що Туреччина купила в Росії 4 батареї ракетних комплексів С-400. Це 36 пускових установок із 190 ракетами. Туреччина купила їх як кращу альтернативу американським патріотам. Санкції Америки полягають у тому, що вона відрізала Анкару від низки військових проєктів, зокрема від програми винищувачів F-35. Тепер же Туреччина проявляє всю свою хитрість. Вона просуває ідею, що через російську агресію Захід має бути єдиним, згуртуватися, забути про старі чвари і зняти санкції з Туреччини. Анкара сподівається на поставки натівських винищувачів F-16 у кількості 40 нових та модернізації 80 бортів, а також на поновлення участі у програмі F-35. Та США зовсім не налаштовані аж так оптимістично. Які ж претензії має Туреччина до Америки? Все досить просто. За останні 10 років США активно постачають зброю сирійським курдам, які борються проти ІДІЛу. Туреччина ж заявляє, що ця зброя згодом опиняється в руках турецьких курдів і використовується вже на її території. Гаразд, але якщо ж Туреччина так співпрацює з Росією і недолюблює США, то чому вона настільки активно підтримує Україну? Перед тим, як продовжити перегляд відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб український YouTube просувався краще. А щоб цей канал розвивався і надалі, то можете підтримати його фінансово на Патреоні, або ж скинути одноразову підтримку на карту. Реквізити в описі. Дякую.
Почнемо з простого. Україна – важливий торговий партнер Туреччини. За 2021 рік товарообіг між Україною та Туреччиною склав 7,3 мільярда доларів. Більше 2 мільйонів українців відпочивали в країні. Туреччина навіть сама ініціювала переговори про зону вільної торгівлі з Україною. У Харкові вироблялися двигуни та комплектуючі для турецьких гелікоптерів і танків. Не можу не згадати і про славнозвісні байрактари, двигуни до яких також виробляються саме в Україні. Окрім цього, дві країни вже підписали угоду про спільне виробництво безпілотників Акінджі, які є ще смертоноснішими і складнішими, ніж байрактари. Успіх турецької зброї у війні з Росією є гарною рекламою для цієї зброї на світовому ринку. Не тільки українцям подобається дивитися відео, на яких байрактари перетворюють російську техніку на купу брухту. Вже десятки країн з цілого світу зацікавлені в купівлі турецьких безпілотників. Як би це неприємно не звучало для нас, українців, але війна ставить Туреччину в досить вигідне становище. Вона дає можливість їй налагоджувати кращі відносини із ЄС та США та виторговувати для себе поступки з їх боку. Росія стала таким собі інструментом шантажу для Туреччини. Як тільки між нею і США виникають якісь розбіжності, то Туреччина може погрозити посиленням співпраці з Росією. Це змушує Білий дім іти на поступки. Однак тут важливо розуміти одну річ. Попри співпрацю з Росією, Туреччина не може допустити її перемоги у війні. Все це тому, що сильна і незалежна Україна має важливе значення для підтримки балансу сил у Чорноморському регіоні. Якби Росія досягла успіху у війні, то цей баланс зрушився б на її користь. А Туреччина в цьому зовсім не зацікавлена. Безпека Чорного моря є одним із основних принципів турецької зовнішньої політики, тому вона зробить все, щоб ця безпека не порушувалася. Які ж висновки з цього всього варто зробити українцям? Політику Туреччини можна дуже просто описати одним реченням. Це співпраця з Україною у військовій сфері, співпраця з Росією в економічній. Туреччина допомагає Росії обходити санкції й тримати економіку на плаву, паралельно збагачуючись на ній. В той же час вона робить значний внесок у перемогу України на фронті. Важливо зрозуміти, що в Туреччині Росію сприймають скоріше як суперника, однак точно не як ворога. Головна ціль Туреччини – це забезпечення своїх національних інтересів.
Будь-яка її підтримка України здійснюється виключно з цією метою. Для українців це означає, що Туреччину варто сприймати як партнера, однак точно не як союзника. Спільних цінностей у нас з нею немає, тільки спільні інтереси. Зрештою, як показує історія, саме із спільних інтересів зазвичай виростає найплідніша співпраця. Дякую за увагу і слава Україні!